Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Ми зараз знаходимося на винограднику моєго сусіда. Сьогодні 6 серпня 2023 року. І хочу вам показати сорт, безнасінневий сорт під назвою Юпітер. Всім відомий, він вже має розповсюдження, ніяких не треба йому робити реклами, але я хочу вам зазначити, оця площина тут застосовувалася, використовував я, сусід вирощує, а я грався з гібереліном. А ота площина контрольна залишилась без обробок. І давайте в порівнянні ми подивимося, чи треба це робити, чи не треба. Но спочатку я вам розповім, що під час цвітіння тут було оброблено 5 мг гібереліна на 1 літр води. Таким розчином було поприскано під час цвітіння, масового цвітіння повно. А після цвітіння вже було, коли як на стадії гречки такої, 20 мг використовувалося. Ми порівняємо зараз безнасінневість і розмір ягоди і грони. Грону так візуально, а ягоду на ваги покладемо. Дивіться поближче, що ми маємо. Тут уже ось хазяєва трошки підщіпують, а ми ось зріжемо декілька ягідок, покладемо на ваги. Так, зараз включаться вони. Я надіюсь, щось не хотять. Мабуть, сіла батарейка. А ні, ось, давайте подивимося. Довго думали, вітер дує. Ось покладемо три ягідки. У нас виходить три ягодки, важать майже 18 грамів, тобто по 6 грамів. Давайте розріжемо і подивимося, що треба було нож брати. Ось рудиментик є. Це не кісточка, це рудиментик. От. Тут теж маленький рудиментик є. Тут взагалі нічого немає. Тобто, використовуючи таку технологію, можна досягти таких гарних результатів. Тут гронки такі, це другий врожай, хочу зазначити, грам по 500, а то й більше. Ну, є і така невеличка, грам 300. Тобто оця площина оброблялася, і зараз ми перейдемо до той площини, де гіберелін не застосовувався.
Давайте теж зріжемо декілька ягідок і подивимося на них. Ось вони такі. І, на мій погляд, тут і грона не така вимощена, не така велика. По об'єму принаймні точно. По об'єму принаймні точно, та більш така потужна виглядає. Ось подивимося. А зараз глянемо на вісах. Теж три ягодки поклали. Ну перестань. Давай я тобі кину паличку, іди сюди. На. Іди. Ви бачите, три ягодки тут 13 грамів. Саму велику візьмемо, розріжемо. І тут бачите, скільки у нас теж рудиментів, але їх тут більше. В самої великої ягодки. У маленької може теж рудиментик бути. Перестань, Деля. Звезда Ютуба. Вот. Даже в самой маленькой. Забери її. Це просто, щоб себе це саме кидали ту саму.
А от не треба було кидати, вона. Все, іди сюди.
Тобто, на мій погляд, використовувати незначну кількість гібереліну під час цвітіння і після цвітіння має сенс на кишмиш Юпітері. Ну а там уже далі вирішувати вам. Я думаю, що якби ми могли зрізати оці грони і положити на ваги, то б це б точно відчувалися результати урожаю. Тут би більше був би, чим там. Навіть якщо зрізати всі, а не окремо якусь грону, більшу, меншу, а так от зазначимо, ну, це не можемо ми зробити. Тобто це виноградник мого сусіда.
Це прививка чи корневласна?
Ні, це корневласний. Тут корневласний.
А ото зелені ягоди.
А то Бурдака Олександра Васильовича Індіана.
Індіана. Ну то привита, да?
Ні, це все корневласне.
Все корневласне.
Да.
Тут два куща виходить.
Ні, це просто з удаленим звеном плодоношення.
А, з віддаленою зоною плодоношення.
Да, з віддаленою, да. Тобто рукава тут до 2 метрів, ну а плодоношення тут таке. Тобто, да.
Переплуталось. Зрозуміло. Ну що, все тоді, да?
Ну, по Юпітеру так, все те, що хотілося сказати з приводу вирощування при використанні гібереліна, більш мені додати нічого.
Ну що ж, інформація цікава, я думаю, буде корисна тим, хто Юпітер вирощує і займається гіберліном. От, так що дякую, Олександр, що показав, дякую сусіду, що дозволив нам оце засняти. Хоч тут і собачки нам мішали, вибачте, будь ласка, ну іншого якось способу засняти це відео, а інформація корисна, немає можливості. На цьому все. Всім здоров'я.
Давайте покажемо, я вибачаю, що перебив, давайте покажемо ось на Кришечки це з гібереліном використовувалося, а це без гібереліна. Ви бачите, що навіть самий маленький більше рудиментів, чим там, де сама велика ягідка, що під гібереліном. Тобто це явний признак роботи гібереліна і в положительну таку сторону.
<clears throat> Да, дійсно, <clears throat> варто використовувати гіберелін. От. Ну, а ви самі вирішуйте. На цьому все. Дякую всім за увагу приділену. І всім здоров'я, щастя, мирного неба над головою, щедрих врожаїв. До побачення, до зустрічі в наступному відео.
На все добре вам.